Отже, ми завершили з темою Римська Республіка і переходимо до останнього розділу історії стародавнього світу Римської імперії. Відповідно, почнемо із Римської імперії в першому-другому столітті нашої ери. В цій темі буде багато таких моментів, які ви зможете розповісти своїм вчителям, отримати додаткові оцінки. Після смерті Цезаря влада перейшла до рук Сенату. Права рука Цезаря Марк Антоній, який так і не потрапив на засідання Сенату, де вбили Цезаря, закрився в своєму будинку. Командуючий охороною міста Марк Емілій Лепід, який також був прибічником Цезаря, заявив про підтримку Антонія. Марк Антоній вночі відвідав будинок Цезаря, де дружина загиблого диктатора Кальпурнія віддала всю переписку чоловіка і трошки грошей – 700 мільйонів сестерців. Разом з Лепідом вони скликали засідання Сенату в храмі Телус, не запрошуючи учасників вбивства Цезаря. І перед сенаторами поставили важкий вибір. Або вони визнають змовників тирановбивцями і, відповідно, Цезаря тираном, а це буде означати, що всі його розпорядження, всі його роздачі земель, грошей, посад будуть визнані недійсними. Або засудять вбивство і почнуть переслідування змовників. Проте Сенат вирішив посидіти на двох стільцях і прийняти компромісний варіант – не визнавати Цезаря тираном, але амністувати змовників, тобто простити їм їхній злочин. Усі розпорядження Цезаря залишалися чинними. Невдовзі в Римі заявив про себе новий політичний діяч, родич Цезаря, 19-річний Гай Юлій Цезар Октавіан, усиновлений Цезарем незадовго до смерті та названий ним у заповіті основним спадкоємцем. В листопаді 43-го року до нашої ери Октавіан, Марк Антоній, намісник Іспанії Лепід створили другий тріумвірат, поставивши собі за мету покарати вбивць Цезаря. На відміну від першого тріумвірату, який був неформальним об'єднанням, другий тріумвірат було офіційно затверджено та його членам надано надзвичайні повноваження. Нова громадянська війна почалася з того, що 8 легіонів Октавіана перейшли через Рубікон. Було проведено закон про заочний суд над вбивцями Цезаря, майно всіх змовників було конфісковано, а їх повноваження було анульовано. Тріумвіри склали нові проскрипції, за якими до смерті було засуджено близько 300 сенаторів та 2000 вершників, а номером один стояв фактичний лідер сенату Цицерон. Відрублені голова та руки Цицерона були доставлені Антонію, а потім поміщені на ораторській трибуні форуму.
Через рік у Македонії тріумвірат переміг армію заколотників, де загинули обидва головних вбивці Цезаря – Марк Юній Брут та Касій Лонгін. Октавіан відрізав Бруту голову і відправив в Рим, аби кинути її до ніг статуї Цезаря, проте корабель затонув по дорозі. Після цього Антоній залишився на сході, а Октавіан відбув до Італії. Згодом Октавіан усунув від влади Лепіда та виступив проти Антонія, якому цариця Єгипту Клеопатра надала допомогу. 2 вересня 31 року до нашої ери між флотами Октавіана та Антонія відбулася битва біля мису Акцій, найбільша морська битва античності. Антоній зазнав поразки і втік, після чого його армія перейшла на бік Октавіана. Переслідуючи Антонія, Октавіан підійшов до мурів Олександрії. Антоній перестав навіть намагатись щось робити і просто, закрившись в палаці, без зупинок бухав. Коли прибув посланець Октавіана з пропозицією здатись, Антоній зарізався. Клеопатра вступила в переговори, і Октавіан пообіцяв, що з нею нічого не трапиться. Але один з офіцерів Октавіана розказав Клеопатрі, що її відвезуть на тріумф в Рим. Ну, якщо ви пам'ятаєте, що роблять з ворожими правителями-полководцями під час тріумфу. І вона вирішила покінчити з собою, як вважається, давши кобрі себе вкусити. Після цього Октавіан стратив Цезаріона, сина Клеопатри і Цезаря. 1 серпня 30-го року до нашої ери війська Октавіана вступили в Олександрію, Єгипет став римською провінцією і таким чином перестала існувати остання елліністична держава. Після завоювання Єгипту та смерті Антонія Октавіан став єдиним з необмеженою владою володарем. У 29-му році до нашої ери він переглянув склад Сенату і позбавив посад прибічників Марка Антонія, республіканців та своїх особистих ворогів. Щоб привернути на свій бік містян, він відсвяткував кілька тріумфів, під час яких роздавав гроші хліб. У 27-му році до нашої ери на засіданні Сенату Октавіан оголосив, що громадянські війни припинено, відновлено мир і що він відмовляється від влади. Сенатори, злякавшись відповідальності, стали благати його не полишати державне кермо і висловили згоду пристати на всі його умови. Тоді Октавіан продиктував розгубленому сенату свої умови, які було прийнято. Октавіана проголосили довічним трибуном, консулом та цензором. У нових списках сенаторів ім'я Октавіана стояло першим, і так він став принцепсом, найавторитетнішим серед сенаторів, тим, хто визначав порядок денний, головував на засіданнях, а тип правління від Октавіана до Діоклетіана отримав назву принципат.
Залежний від Октавіана сенат надавав йому все нові й нові титули й посади. Серед них почесне звання Август, тобто звеличений богами, яке перетворилось на титул. В Октавіана була власна скарбниця – фіск. Побоюючись змов, він набрав особисту охорону – преторіанську гвардію в числі 9 тисяч осіб. Принцепс проводив політику батога і пряника. Незаможним громадянам він і далі роздавав гроші та хліб, влаштовував дивовижні свята, наказав спалити списки боржників. Октавіан Август постійно наголошував, що він лише відновив Римську республіку, але насправді він створив нову форму управління державою. Римська знать підтримувала нові порядки, бо вбачала в них силу, здатну придушувати повстання рабів і припиняти громадянські війни. Нова держава стала називатись Римською імперією. Від часів Октавіана Августа всіх правителів Римської держави називали імператорами. Август запровадив нові посади – префект Рима і префект Преторіанської гвардії. Префекта Рима обирали із сенаторів, до обов'язків цього посадовця належало наглядати за порядком в місті, а префект преторію командував охороною імператора. Було підвищено платню солдатам і офіцерам. Легіони та ауксилії стали регулярним військом, як і військово-морський флот. Регулярна армія поглинала від половини до двох третин всього римського бюджету. Чимало ветеранів осіли в провінціях і допомагали їх освоювати. Як головнокомандувач армії, Август керував провінціями, де перебували війська. Імператорські провінції вони називались. Він призначав намісників, які командували гарнізонами. А сенат отримав в управління більш спокійні і розвинуті провінції, які, відповідно, називались сенаторськими провінціями. Октавіан проводив політику так званої відновлення моралі. Всі чоловіки-сенатори та вершники віку до 60 років та жінки цих станів віком до 50 років були зобов'язані бути в шлюбі. Законом заборонялося зраджувати. Зокрема, чоловік отримував право вбити коханця своєї дружини без суду, якщо він був рабом, вільновідпущеником або актором. Причому, якщо чоловік ніяк не відреагує на наявність у дружини коханця, то його самого засудять. Якщо ж батько застане свою неодружену доньку з коханцем, то він мав вбити обох. А от якщо дружина застукає чоловіка з іншою, то чоловік притягався до відповідальності тільки за певних умов. Ну, наприклад, якщо з проституткою, то нічого страшного. Дбав Октавіан Август і про розширення кордонів Римської держави. Але цю політику він проводив вкрай обережно. На Сході він зумів замиритися з могутньою Парфією. В той же час в Європі він вів активні наступальні дії. На провінції було перетворено Мьозію, це сучасна Сербія, Північна Болгарія, Панонію, сучасна Угорщина, і розширив кордон до Дунаю.
В Центральній Європі були утворені провінції Норік і Реція, це сучасні Австрія і Швейцарія. Було остаточно приборкані Іспанія та Галлія, тобто сучасна Франція. Натомість просування на схід від Рейну наштовхнулося на сильний опір германських племен. Так римські легіони потрапили в засідку в Тевтобурзькому лісі і були повністю знищені. Після цієї поразки подальше просування Риму зупинилось. Октавіан зосередив сили армії на охороні кордонів держави, і могутня держава стала іще могутнішою. В історію Октавіан увійшов не тільки як політик, а й як будівничий. За його наказом було споруджено форум Августа, храм Марса Месника, який мав нагадувати римлянам, що принцепс помстився за смерть Юлія Цезаря. З допомогою свого заможного друга мецената він матеріально підтримував поетів, тому і в наш час людей, які допомагають митцям, називають меценатами. Після смерті Октавіана оголосили богом. Август призначив своїм наступником вихідця із знатного роду Клавдіїв Тиберія. Він був уже досвідченим полководцем, який підкорив альпійські племена та здобув перемоги в Панонії та Германії. Тиберій розширив повноваження Сенату, надавши йому виборчі та судові функції, зокрема за найтяжчими злочинами. Постанови Сенату та едикти імператора отримали силу законів. Тиберій ще продовжував маскувати своє правління під республіканські традиції. У 19 році імператор вигнав з Рима всіх юдеїв та заборонив цю релігію на території імперії. Державний бюджет покращився за рахунок того, що Тиберій жлобився на будь-які витрати, крім надзвичайних, таких як подолання наслідків землетрусів, пожеж тощо. У 27 році нашої ери Тиберій залишив Рим і оселився на острові Капрі, звідки й продовжував керувати державою. В 37 році його здоров'я почало погіршуватись, і він помер. Історик Тацит зазначає, що Тиберій просто втратив свідомість і всі подумали, що він помер. Але потім імператор раптово відкрив очі, оточуючі злякались і задушили його. Ну, бо раз оголосили померлим, значить треба померти, то що він це його? Саме за Тиберія, як вважається, було розіп'ято Ісуса Христа. А ще, до речі, саме з Тиберієм пов'язана історія про те, чому на християнську Пасху в православ'ї фарбують яйця. За православною легендою, Марія Магдалина при зустрічі з імператором подарувала йому яйце, пофарбоване в червоний колір зі словами «Христос воскрес». Чому яйце? Бо вона була бідна, це все, що в неї було. Чому розфарбоване? Щоб привернути увагу імператора.
Калігула, намагаючись зміцнити свою владу в Римі, відновив гладіаторські бої та інші видовища, роздавав гроші незаможним і влаштовував бенкети для сенаторів. Дозволив повернутися вигнанцям та помилував засуджених. Сенат наділив Калігулу владою трибуна, імперіумом, титулом Августа та Великого Понтифіка, і обирався він ще й консулом. Імператор скасував багато репресивних законів свого попередника і був доволі популярним в народі. Калігула намагався продовжувати традиційну завойовницьку політику Риму. В 39-40 роках він розробив плани остаточного підкорення завойованих, але не приборканих народів Галії, Германії та Британії. Але все змінюється після того, як в 37-му році Калігула важко захворів, а в 38-му році померла його улюблена сестра. Після цих двох подій Калігула почав вести себе абсолютно інакше. І через зміни в поведінці Калігулу часто представляли мало не абсолютно конченим, хоча багато сучасних істориків сходяться на тому, що всі ті історії, здебільшого, були перебільшенням. Він став набагато більш підозрілим, хоч і не без приводу, бо його дійсно часто намагалися вбити. І в 41-му році Калігула відвідав театр, і коли зупинився поговорити з акторами після вистави, змовники напали на нього, нанесли 3 десятки ударів мечем, його дружину також закололи мечем, а єдину 11-місячну доньку імператора вбили, ударивши її об стіну. Під час вбивства Калігули його дядько Клавдій злякався та сховався за шторою. Коли повз штори пробігав один з легіонерів, то стелс-місія Клавдія виявилась одразу проваленою. Проте легіонер відвів його до решти солдатів не для того, щоб теж заколоти, а щоб оголосити новим імператором. Клавдія ніхто і ніколи не розглядав як наступника, але його знання з історії та риторики дозволили йому стати хорошим правителем. Як і його попередники, він продовжив косплей республіканських традицій, погодившись лише на посаду принципа та трибуна. Принцепса, вибачте. Він примирився із сенатом, скасував деякі встановлені його попередниками податки, повернув вигнанців. Здійснивши тріумфальний похід у Британію, Клавдій приєднав до імперії 6 нових провінцій. Як і попередники, Клавдій дуже боявся змови і з самого початку свого правління наказував обшукувати всіх, хто до нього наближався. Але йому судилося померти не від меча ворога, бо його дружина Агриппіна дала йому поїсти отруйних грибів, і Клавдій благополучно помер.
Після його вбивства 54-го року імператором став 17-річний Нерон. Він увійшов в історію як імператор-поет. Його цікавили музика, живопис, спорт, він мріяв про кар'єру актора. І з початку правління його сильно контролювала його мати, тому він кілька разів намагався її вбити. Тричі намагався отруїти, відправляв кіллера, який мав її зарізати, і навіть намагався обрушити на неї стелю кімнати, поки вона спала. Але кожного разу вона уникала смерті. Тоді він запропонував їй відправитись в круїз на кораблі, який по дорозі абсолютно випадково затонув. Проте Агріппіна змогла допливти до берега. Тоді розлючений Нерон вже відкрито віддав наказ її вбити, бо задовбала, скільки ж можна. Нерон 4 рази ставав консулом і проявив себе талановитим адміністратором в другій половині свого правління. Він вступився перед сенатом за захист прав вільновідпущеників та рабів, було зменшено податки, витрати на утримання магістратів та арештовано багатьох корупціонерів. Це все принесло Нерону велику популярність. В зовнішній політиці боровся із Парфією за Вірменію. В 62-му році, після смерті свого наставника, Нерон почав себе поводити інакше. Це було дещо схоже з Калігулою. Він відсторонився від управління державою та розпочав репресії. Було розпочато гоніння на представників нової релігії – християнства. В 64-му році відбулася одна з найбільших пожеж в історії Рима. Ходили чутки, що вона була організована Нероном. Нібито вигляд палаючого Риму надихнув його на написання віршів про спалення Трої. Але доказів проти Нерона не було. Він особисто керував відновлювальними роботами в місті, яке прикрасили прямі вулиці. Нерон був останнім імператором династії Юліїв-Клавдіїв. Невдоволений його тиранією, сенат оголосив правителя ворогом народу. Проти Нерона повстали війська. Тоді він утік на віллу в передмісті Риму в надії знайти прибічників. Його резиденція була порожньою, залишились лише раби. Нерон спробував покінчити із собою, але не зміг. Тоді він знайшов вільновідпущеника та вмовив його заколоти імператора. 68-69 рік увійшов під назвою «Рік чотирьох імператорів». Ну, бо він почався всередині 68-го, тому він там перейшов потім в 69-й. Сервій Сульпіцій Гальба, який підняв повстання проти Нерона, увійшов з військами до Рима та вчинив страшну різанину. Солдати та преторіанці, які дізнались, що їм не заплатять грошей, почали піднімати повстання. Марк Сальвій Отон організував змову, і імператору перерізали горло. Отона було проголошено імператором, і він розпочав боротьбу з Авлом Вітелієм, якого проголосили імператором легіони германських земель. Але у Вітелія були професійні легіони, на відміну від деморалізованих італійських частин, і після поразки в першій же битві Отон зарізав себе.
Сенат визнав Вітелія імператором, але той почав гулять і бухать, а його легіони почали всіх грабувати та вбивати. В таких умовах східні легіони оголосили імператором намісника Іудеї Веспасіана. Прибічники Веспасіана вторглися в Рим, знайшли Вітелія та витягнули його на форум. Там імператора били, кидали багном та лайном, а потім зарізали кількома десятками дрібних ударів і викинули в річку Тибр. Перший імператор нової династії Флавіїв, Веспасіан, став першим з правителів Риму, хто не належав до патриціїв. Він походив із селянської родини. Веспасіан був досвідченим полководцем, брав участь у вторгненні в Британію, керував провінцією Африка, підкорив Юдею. Імператора Веспасіана щороку обирали консулом і трибуном. Свого сина Тита він зробив своїм співправителем. У 73-74 роках вони разом вигнали із сенату своїх супротивників, і після цього ніхто не наважувався виступати проти імператора. Він навів лад в армії, відновивши дисципліну. Після смерті Веспасіана в 79-му році вся влада в країні перейшла до Тита. Це був перший випадок, коли верховна влада в Римі перейшла від батька до рідного сина. Початок його правління породив великі сподівання у римлян. Він був досвідченим і вмілим полководцем. Навіть коротке правління принесло Титу славу будівничого. В імперії з'явились нові дороги. У 80-му році було закінчено будівництво унікальної споруди – амфітеатру Флавіїв, більш відомого як Колізей. Саме за його правління відбулось легендарне виверження Везувія, яке знищило місто Помпеї. Тит правив всього 3 роки. Одного разу він застудився, сходив в баню і помер. Не ходіть в баню, коли ви застуджені. Після смерті Тита у 81-му році в країні до влади прийшов його брат Доміціан. Він покінчив із косплеєм республіканських традицій та почав рух до абсолютної влади. Доміціан багато уваги приділяв фінансовій політиці, намагаючись збалансувати розорену римську економіку. Він переслідував незгодних з ним сенаторів, вбив двоюрідних братів, вигнав з Італії всіх філософів. В зовнішній політиці він зосередився на обороні кордонів, а не їх розширенні. Проти Доміціана утворилася змова, до якої залучили управителя маєтком Стефана. Той зробив вигляд, що в нього болить ліва рука, і активно її забинтовував, ховаючи під бинтами ніж. Потім Стефан передав імператору записку, і поки той її читав, управитель вихопив ніж і вдарив Доміціану в пах. Далі почалась боротьба, в якій Доміціан програв зовсім трошки. Він просто стік кров'ю раніше, ніж встиг забити Стефана голими руками до смерті.
Справжню велич Риму забезпечила династія Антонінів. Правління перших представників Антонінів отримало назву «П'ять хороших імператорів» з 96 по 180 рік нашої ери. І це був період стабільності та найбільшого розквіту Римської імперії. Першим її імператором став найстаріший із сенаторів Марк Кокцей Нерва. Його вибір пояснюється тим, що він належав до аристократії, мав величезний політичний досвід та був авторитетним юристом. Нерва збільшив роздачу грошей бідним, надав їм безкоштовно наділи землі, на що імператор витратив навіть особисті гроші. Створив фонди допомоги дітям з бідних сімей та сиротам. Було створено спеціальну комісію, яка скасувала ряд затратних загальнодержавних заходів. Проте преторіанці почали замислюватись над заколотом, і Нерва, який вже був старим і не мав дітей, усиновив популярного полководця Марка Ульпія Траяна. Після смерті Нерви імператором став, власне, Траян. Римські воїни захоплювались цим талановитим полководцем. Він розширив територію Римської імперії до небувалих розмірів. Протягом 101-107 років після тривалих війн Траян приєднав Дакію, це територія сучасної Румунії. У 106 році він підкорив Аравію. У 114-117 приєднав Вірменію та Дворіччя. І за його правління Римська імперія набула найбільших в своїй історії кордонів. У внутрішній політиці Траян ввів посаду кураторів, які отримали фінансовий контроль в областях та провінціях імперії від імені Рима. В зв'язку з тим, що внаслідок завоювання Дакії Рим отримав 165 тонн золота і 331 тонну срібла, на період 106 року було скасовано всі податки, ба більше, кожен платник податків отримав додаткові гроші від держави. До практики безкоштовної роздачі хліба додали ще безкоштовне вино і масло. За Траяна було зведено багато великих об'єктів – терми Траяна, акведук Траяна, дорогу Траяна тощо. Його родич Публій Емілій Адріан, ставши імператором, намагався захистити завойоване попередниками, тобто імперія перейшла від розширення до постійної оборони. У Британії він збудував фортеці, сторожові вежі, що поєднувались валами, довжина яких становила 128 кілометрів і отримала назву Вал Адріана. Проте втримувати величезні завойовані території було все важче. Напади сусідніх народів, яких римляни вважали варварами, повстання в провінціях руйнували імперію. Він був, мабуть, єдиним імператором, який особисто об'їхав всі свої володіння.
У внутрішній політиці він розвивав провінції. По всій імперії будувались театри, бібліотеки, статуї. В Римі було споруджено пантеон, храм всіх богів. Адріан покровительствував розвитку грецького мистецтва, поезії та філософії. Він провів кодифікацію римського права. За Адріана в легіони почали приймати місцевих жителів провінцій, не лише римлян. В 138 році Адріан сильно захворів, переборщив з дозою ліків і помер. Дітей він не мав, а єдиним його коханням був грецький хлопець Антиной. За 3 роки до своєї смерті імператор всиновив проконсула Азії Антоніна Пія. Антонін Пій прирівняв вбивство господарем своїх рабів до звичайних вбивств, а також ввів право, за яким обвинувачені не мали розглядатись як апріорі винні до судового процесу. Було введено закон про наслідування, за яким могли враховувати побажання доньок при укладенні шлюбу. Імператор використовував власні кошти для роздачі масла, зерна та вина під час голоду та для відновлення Рима після чергової пожежі. Його правління було наймирнішим за історію принципата, і в зовнішній політиці він намагався вирішувати проблеми за допомогою дипломатії. Наступним імператором став чоловік доньки Антоніна Пія Марк Аврелій, який серед римських імператорів виділяється не лише видатними управлінськими здібностями, а й зацікавленістю філософією. Він запровадив в Афінах 4 кафедри філософії для кожного з існуючих напрямків – академічного, перипатичного, стоїчного, епікурейського. Марку Аврелію вдалося придушити повстання у Вірменії, Дворіччі й в Дакії. Всі головні його зусилля були спрямовані на захист від вторгнення германців і сарматів. У 180 році під час походу проти германських племен він помер від чуми. Син Марка Аврелія, Коммод Люцій, не був гідним батькових звершень. Це перший імператор, який брав участь в гладіаторських боях. В сенсі він особисто бився як гладіатор. Він наказав стратити найвидатніших сенаторів, друзів свого батька. За правління Комода традиції громадського і державного життя були знехтувані. Це викликало ненависть римлян, і префект преторія організував проти нього змову. Коханка імператора отруїла його вино, але Комод вижив, і тоді його просто раб задушив. Сенат оголосив імператора ворогом Риму, і так завершилось правління династії Антонінів, і Римська імперія перейшла в період поступового занепаду.